Вітаю вас, дітки! З вами я, Вікторія Вікторівна. Сьогодні пропоную вам пограти з конструктором Lego. Перевірити, чи вмієте ви рахувати і які цифри ви вже вивчили і пам'ятаєте. Але спочатку пропоную виконати пальчикову гімнастику з цеглинками. Візьміть дві цеглинки будь-якого кольору. Ну що, починаємо? Ця цеглинка фантазер. Ця цеглинка фантазер. І чудовий масажер. Візерунчастий бочок. Масажує кулачок. Міцно ти її стисни, свою силу покажи. На аркуші паперу намалюйте квадратики з цифрами. Нехай дитина з кубиків різнокольорових викладе необхідну кількість і знайде відповідну цій кількості цифру.